Отже, Зоря та Шахтар на стадіоні «Динамо» за кілька хвилин розпочнуть матч двадцять восьмого туру, один із чемпіонських поєдинків. І Шахтар у такому складі. Анатолій Трубін у воротах, вісімдесят перший номер. В обороні праворуч Юхим Конопля, двадцять шостий, в центрі Валерій Бондар, номер п'ятий, і сорок четвертий Ярослав Ракіцький, ліворуч двадцять другий Микола Матвієнко. В центрі поля Тарас Степаненко, номер шостий, капітан команди двадцять перший. Артем Бондаренко, восьмий Георгій Судаков. Праворуч атакує одинадцятий номер Олександр Зубков, ліворуч вісімнадцятий, е, шістнадцятий Дмитро Криськів і номер чотирнадцятий Данило Сікан, форвард команди Ігоря Йовічевича. Патрік Ван Леувен, сьогоднішній суперник і екс-керівник Академії Шахтаря, через якого пройшли багато учасників сьогоднішнього матчу, як в однієї, так і в іншої команди. Олександр Шандор, головний арбітр, Євген Петраков, Сергій Приступа, асистенти. І найголовніше, що сьогодні на матчі присутній ВАР. За ВАР відповідає головний рефері на ВАР Микола Балакін. Зараз команди визначають, яку половину поля, кому починати. Тарас Степаненко та е- Максим Імереков, капітани обох команд. Ось, до речі, капітан Шахтаря вихованець запорізького Металурга, ну а капітан Зорі вихованець якраз Шахтаря. І склад луганців. Олександр Сапутін у воротах, перший номер. Праворуч в обороні другий Богдан Будко. В центрі тридцять другий Максим Імереков, сорок четвертий Арсеній Батагов, ліворуч сімдесят четвертий Ігор Снурніцин. В центрі поля луганців п'ятий Володимир Бражко, двадцять восьмий Євген Шахов, десятий Сергій Булеца. Правий півзахисник Денис Антюх, номер сьомий, ліворуч в півзахисті сьогодні Роман Вантух, сорок сьомий, і Назарій Русин, центральний нападник команди Патріка Ван Леувена. Травмований панамець Едуардо Гереро, топ-гравець, топ-легіонер нашого чемпіонату, про нього пізніше.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, які віддали.
Більше тридцяти років знадобилося, щоб його перевершити. Але сьогодні суперник дуже складний, вистояти насухо, це буде дуже важливим етапом у кар'єрі Сапутіна. Ось Шахтар атакує, удар по воротах, насухо вже не вистоять, нуль один, п'ята хвилина. Судаков забиває, забиває чітким ударом в кут, Шахтар іде. Шахтар іде, веде перед, ось один нуль на п'ятій хвилині. Дуже швидко донечани забивають. І знову атака народилася з передачею на правий фланг.
М'яч у ворота команди «Зоря» забив Георгій Судаков, номер вісім.
На Зубкова. Ось Зубков отримує м'яч, має велику кількість часу і достатньо простору. Зміщується ближче до штрафного майданчика, віддає пас і ніхто не атакує Судакова. Помилка опорних півзахисників Зорі, провал в тій зоні, де мають відповідати вони за суперників своїх центральних півзахисників. І якось аж занадто легко вдається Судакову прийняти м'яч, обробити футболісту його класу, його таланту, давати стільки часу. Це просто недозволений прийом. Гарний удар У дальній кут. Ось так Шахтар починає. Третє місце, це якщо Зоря все програє зараз в останні три тури. Ну, зараз мова не про Динамо, зараз Зоря атакує. Трубін. Трубін забирає м'яч у руки. Перший. По суті, такий ударний момент луганців, момент, коли вони могли пробити по воротах зі стандарту, як це часто буває. Епізод закінчується пошкодженням Сікана, він тримається за ніс. Ще одна грань сьогоднішнього матчу, і луганці, і донеччани дуже добре реалізовують свої стандарти. Отримав від свого ж Сікану в обличчя. Бондар розводить руками. Дмитро Різник і Сергій Яворський. Різник – гравець Шахтаря, екс-гравець Ворскли. Сергій Яворський – нинішній футболіст ворсклян, там поруч і представники збірної України, менеджмент. Удар по воротах, і Трубін випускає м'яч ледь не у ворота, м'яч пірнає повз стійку. Ось на це дивився Різник. Ось якраз вам е- називається правильно показана чудова режисерська ідея матчу. Тільки ось Різник з'явився на екранах, одразу ж, виявляється, Трубін ледь не запускає м'яч у власні ворота. Б'є у ближній кут Назарій Русин. Ніби й там був вісімдесят перший номер, але ось такий недолугий трошки сейв. Проходить пас на Коноплю. Конопля проходить суперника. Він в штрафному майданчику. Позиція для передачі. Конопля під удар. Ще один відскок. Удар по воротах. І м'яч летить повз ворота. Криськів не забиває з фантастично вигідної позиції. шістнадцятий номер Шахтаря на сорок п'ятій хвилині. Був за сантиметри від два нуль. Як він не забив, ну це треба дивитися. Дивимося. Ось тут. Виходить пас у Судакова і, ну, пояснення цьому промаху Криськіва. Ну, його важкувато знайти. Взагалі, паранормальний якийсь промах. Все було, що треба. Відстань від воріт. Кілька метрів. Абсолютно вільний кут. Одна хвилина додана до першого тайму. Шахтар зараз міг е, собі таку перевагу створити, що перед перервою. Гол у роздягальню – це завжди удар по супернику, не лише фізичний, а й психологічний. Тут чисто фізичний удар. Підкочується Русин під Ярослава Ракіцького. Момент боротьби, в якій арбітр показав фол спочатку від Ракіцького. Таке враження. сорок четвертому номеру Шахтаря від того не легше. Травма перед самісінькою перервою і Безумовно, підведеться захисник Шахтаря. І вже у роздягальні будуть більш предметне обстеження робити йому лікарі, а поки що виводять за межі поля. Зоря буде подавати штрафний, подавати чи розігрувати. Варіантів багато. І чи дасть арбітр дозвіл Ракіцькому до цього повернутися у гру? Принаймні він, таке враження, готовий це зробити. Зараз мінус один футболіст. Ракіцький за полем. Іде подача. Удар Імерекова над воротами! Ось він шанс Зорі на сорок уже сьомій хвилині. Максим Імереков пробиває по воротах, тримається за... Тримається за ногу. Давайте подивимося спочатку момент удару. Гольова ситуація. Розводить Трубін руками. Йому могли зараз забити. І дуже близько був Імереков, щоб свій п'ятий гол, п'ятий м'яч у цьому чемпіонаті забити. Але, апелюючи до партнерів, що вони, очевидь, погано відкрилися. Ось Русин вмикає агресію у боротьбі один в один проти опонента. Цього було достатньо у першому таймі. Зараз увага, падіння. І Шандор реагує на ось цей фол гравця Зорі, що відбувається. Червона картка! Пряма червона картка. Снурніцину було мало те, що він вдарив Сікана. Схоже, що зараз він взагалі у цій ситуації підставляє свою команду. Ну це не... Так не грають у чемпіонському матчі. Снурніцин просто б'є свого опонента відверто. Дивимося. Ось Бондаренко. А, і б'є ззаду Зубкова по ногах Ігор Снурніцин. Натяк, навіть натяку на те, щоб зіграти у м'яч, не було. Просто агресивна дія. Вважає Сергій Булеца, що цього недостатньо для прямої червоної. Арбітр вважає інакше. У нас є ВАР. І схоже, що зараз відбуваються перемовини між Балакіним, арбітром ВАРа, і Шандором на предмет, можливо, скасування червоної картки чи як. Але ні. Скасування не буде. Шандор свого рішення не змінює. Буде Шахтар вводити м'яч в гру. Це, це, напевно, головні ідеї, які можуть допомогти Зорі у другому таймі. Адже Шахтар впевнено атакує. Відігрує Імереков Криськіва. Будко. Передача блокується. Грамотно Судаков закрив зону. Прекрасний матч проводить восьмий номер. Не втомлююсь повторювати.
Степаненко. Бондаренко. Сікан. Повертає Артему Бондаренку. Ударна позиція. Б'є Бондаренко. Відскок до нього. Криськів на Бондаренка. Удар! два нуль! Артем Бондаренко забиває на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Другий центральний півзахисник відзначається. Бондаренко повертається після дискваліфікації. Робить перевагу Шахтаря вже дуже відчутною. Ну що міг робити Сапутін? Бондаренко на нього вивалився і розібрався достатньо просто з ним. Проблеми були раніше, помилки були раніше в центрі поля, і ось тому Кирило Дришлюк поруч із Ван Леувеном. Ось б'є Бондаренко. Ну тут щасливий відскок до Бондаренка, потім до Криськіва. Так, не без долі фарту. І, я вам скажу, навіть значна доля фарту була в тому, що Шахтарю врешті вдалося забити.
М'яч у ворота команди «Зоря» забив Артем Бондаренко, номер двадцять один.
Але ось вони можуть говорити у відповіді, маю на увазі футболісти Шахтаря, можуть говорити у відповідь, що вони цей фарт заслужили. Ось тут від Імерекова був зручний відскок, далі передача Криськіва акуратна над головою опонента і прийом плюс удар Артема Бондаренка. два один, е, два один у нього на спині, але два нуль по факту. Останнє луганці не забивали у ворота Кривбаса восьмого квітня сім, аж навіть вісім турів тому. Після того було сім перемог поспіль. Зараз момент третій забивати. Забиває третій Шахтар. Ось, будь ласка, футболіст одного дотику, першого дотику, футболіст одного моменту Кевін Келсі. три нуль. Отримав передачу від Топалова.
М'яч у ворота команди «Зоря» забив Келсі, номер вісімнадцять.
Розрив на контратації. Шахтар забиває третій. Рішення Йовічевича випустити венесуельського форварда вчасно. Ракіцький перехоплює передачу і одним дотиком віддає вперед одразу ж. Тут Зубков біжить, ідеальний пас на хід Топалову виконує. Ну а далі захисники Зорі вже не біжать за Келсі. Батагов за ним не встигає. Щастить, що між ногами Бутка проходить ця передача від Топалова, але футболісти Шахтаря знайшли це щастя у своїх передачах, у своїх моментах і забили, зрештою, третій.
У команди «Шахтар» відбулася заміна.
Дуже впевнено доводить
Замість Ярослава Чернецького, який грав під номером сорок чотири, на поле вийшов Невен Джурадзе.
команда Йовічевича цей матч до успіху. Отже, шістдесят дев'ять очок Шахтар набирає, ще раз Дніпро один шістдесят чотири, Зоря шістдесят один, Київське Динамо п'ятдесят шість. Тобто теоретично, зовсім теоретично, Зоря може навіть втратити третє місце, але це майже фантастика. Дякую вам за цей матч, дякую, що дивилися. Для вас його коментував Володимир Звєров. До побачення.